Добрий день, мої дорогі друзі! Я хочу сьогодні розповісти вам про свій вибір компанії і вибір продукту. Після довгих вивчань компаній з продуктом для здоров'я і краси, мій вибір – це компанія P M International, продукт Fitline. Чому я вибрала цю компанію? Компанія довго працює на ринку і має ефективну логістику, дуже хороший, дуже якісний продукт, який допомагає бути здоровим. Ви вибір на сьогодні – це моноген. Чому я вибираю цей продукт? Він підвищує імунітет, допомагає серцево-судинній системі і допомагає боротися із судинною сіткою ніг. Тому я вибираю цей продукт. Я хочу спробувати всі продукти компанії і надіюсь, що я це зможу. Якщо у вас будуть запитання, ви можете завжди звернутися до мене. Доброго дня!